До Києва прибув видатний політичний діяч, президент Республіки Конго Браззавіль, генеральний секретар партії Національний революційний рух Альфонс Масамба Деба. Його зустрічав заступник голови Президії Верховної Ради України товариш Ковпак. Тисячі кілометрів відділяють Конго від України, але для дружби між нашими народами відстаней не існує. Посланець дружньої африканської країни зробив візит товаришеві Ковпаку. На прийомі був присутній перший заступник голови Ради міністрів України товариш Кальченко. Сердечно приймали високого гостя на Дарницькому шовковому комбінаті.
Дорогі товариші, радіо та преса принесли радісну звістку про те, що наша Черкаська область повністю завершила виконання плану продажі хліба державі. Великий вклад в цю всенародну справу несли і трудівники сільського господарства нашого району, нашої артілі «Зоря комунізму». Цими днями ми завершуємо повністю авансування колгоспників півтора кілограма на зароблений карбованець. У нас лише цілий ряд невідкладних питань. Механізатори нашого колгоспу розгорнули широку роботу по підготовці до сівби озимих. Із тисячі двохсот гектарів по плану сівби посіяно перших п'ятдесят гектарів озимих. Повністю готові ми до копання цукрових буряків. Нас дуже радує урожай. Уже сьогодні по підрахункам попереднім урожай буряка буде біля триста п'ятдесят центнерів з гектара при зобов'язаннях наших двісті сімдесят п'ять. Ми будуємо зараз біля двадцяти об'єктів. Це господарські будови та соціально-побутові. Вважаємо, що до п'ятиріччя радянської влади в нашій країні ці всі об'єкти будуть повністю у нас завершені.
Таку передачу ви можете почути в селі Сушківка на Черкащині кожного вечора. Голова колгоспу Андрій Петрович Семенюк розповідає односельчанам про підсумки трудового дня.
Ще одна київська школа номер сто вісімдесят вісім готується прийняти своїх перших вихованців. Будівельники поспішають. Але дарницькі школярі теж не стоять осторонь. У головного інженера будівельного управління номер двадцять два Дмитра Йосиповича Зубця сьогодні своєрідний екзамен. А що робити, якщо ти малий і тобі не довіряють таких складних і напрочуд цікавих приладів?
Такою щасливою та вільною мріяв бачити рідну землю Устим Кармалюк. Не думав і не гадав Устим, що матиме таку шану в народі. На батьківщині легендарного героя українського народу в селі Кармалюкове біля Вінниці йому відкрито пам'ятник.
На заводі засідання художньої ради, економіст Кулішов її голова. Економіка і краса стали сестрами. Художник приходить на виробництво, зростає культура, поліпшується організація робочих місць і виробничого процесу. В оновлених цехах Харківського підшипникового заводу випуск продукції зріс на двадцять процентів.
Сім тисяч зразків галантерейних, парфюмерних, косметичних та інших товарів було представлено на республіканському торговельному оптовому ярмарку у Києві. Будемо сподіватися, що незабаром кращі зразки стануть товарами на полицях наших магазинів.
Кораблі Антанти на Одеському рейді. Події фільму «Ескадра йде на захід» відбуваються в період громадянської війни. Постановники фільму режисери Білинський та Вінграновський. Артисти Роман Хом'ятов і Неля Зінов'єва виконують провідні ролі в новому фільмі Одеської кіностудії.
Учням Вінницького музичного училища добре знайомі сільські шляхи. Десятки шефських концертів дали вони в колгоспах області. Сьогодні виступ в селі Вороновиці.
У Полтаву приїхали сільські артисти. П'ять тисяч самодіяльних артистів Полтавщини взяли участь у святі народного мистецтва.
На багатьох підприємствах міста сільські артисти були бажаними гостями.